Усім привіт, мої любі! Сьогодні отримала отакий дендробіум агрегатум і його буду пересаджувати, бо він у мосі, я мох не люблю категорично. От. І я от зараз, коли зняла мох, зрозуміла, що за великий, а знову ж таки, для мого догляду, горщик, і забагато моху, і він дуже-дуже довго буде мокрий, я таке не люблю крайне. Тому от, я зняла. Бачите, коренів залишилось небагато. Вони самі відвалилися, але є отакі класні тут молоді. Так, і отут от. Тому він має дуже добре, коли посаджу, закопатися і буде без проблем. Отакий красень. Щодо того, багато, дуже багато розмов про те, що не можна саджати в кору. І там діток не можна, фаленопсисів особливо. Я людина, яка все ростить в корі. Мені в корі найлегше наростити коріння. От, тут не можна забувати, що ваша посадка, ваш субстрат завжди нерозривно в тандемі йде з поливом. Тому м- тут проблема у багатьох не в тому, що не можна в кору, там щось не підходить рослині, а в тому, що треба вміти поливати в цьому. Тобто я завжди кажу, що якщо ви не вмієте поливати в якомусь субстраті, то краще пересадити, і хай у вас буде трішки довша адаптація, але <laughs> ви не вб'єте рослину, так, і ви не будете зайвий раз переживати. От. Я, наприклад, люблю субстрати, які максимально швидко просихають, і ти даєш далі новий полив, свіжу водичку, речовини поживні. І це корисніше для епіфітних коренів, тому що вони так створені, вони для цього створені, щоб ти їх полив, вони швидко просохли, і ти їх знову полив. Це накладно, так, це складно, але ну, в якийсь момент я зробила вибір, що мені так спокійніше, я хочу ростити саме так, в мене саме так найкращі результати, і я готова приділяти стільки часу. Та на це саме <laughs> і впливає ще і кількість орхідей, тобто я розумію, що оця кількість я впораюсь, якщо в мене більше, то вже вибачайте. От. Так що не бійтеся пересаджувати, просто тут треба знайти підхід до всього цього. Плюс я ще і оприскуванням поливаю, тому тут також свої тонкощі є. Щодо поливу у мосі, чесно, я всього кілька людей знаю, хто насправді круто ростить у мосі, і от одна з українок, в неї взагалі дуже крутий підхід, вона заморочилась. Вона знайшла ту кількість води, яку треба налити на певний об'єм стакану, ну, стакану, горщику, в якому сидить рослина, на ту кількість моху. Так, і вона, наприклад, знає, щоб мох був вологий, але не мокрий, і щоб він просох за той період часу, за який їй треба, і щоб корені були здорові і напиті, треба, наприклад, там стільки-то води. І в неї є мірні стаканчики, і вона знає, що оці горщики вона поливає такою кількістю мілілітрів, оці горщики такою, і так в неї проходить полив. Це дуже круто, насправді, <laughs> але дуже заморочно, не кожен хоче. Але в неї насправді неймовірні результати у мосі. От. Ну, а я люблю кору. І, знову ж таки, дуже важливо, коли ви пересаджуєте після моху в кору, дати адаптацію. Тобто ви на початку будете поливати досить часто, щоб корені не стресанули і отримували правильну кількість вологи. Знову ж таки, я трошки проти замочувань, я насправді за пролив. Так, або от оприскування, як я з пшикалок різних. <laughs> Так, і коли ви тільки перевели, наприклад, дуже класно працює, ви берете пшикалку і кожен ранок активно пшикаєте верхню частину субстрату, і у вас йде і більш рівномірне просихання, і коріннячко отримує вологу, потім ви переходите на більш, наприклад, рясне оприскування, коли ви вже промочуєте цим горщик, але він все одно буде швидко просихати, і потім переходите вже на проливи, як вам зручно. <laughs> Так? Але, знову ж таки, це досвід, це треба у ваших умовах, так, з вашою там вологістю, температурою, всім-всім експериментувати. Я знайшла для себе отакий підхід, і до того ж, ну, знову ж таки, цей полив змінюється в залежності від пори року, від активності орхідеї, там, температури, вологість і так далі, і так далі. От. Ну, поділилася, <laughs> розказала, що хотіла, і піду саджати. Буду саджати у дуже маленький, дуже тісний горщик. Взагалі впритик, мабуть, навіть не буду залишати місця на новий прирост. Хай він краще а, круто запустить корінці, а потім вже я його перевалю у горщик побільше. Ну що ж, на цьому зовсім все. А як ви саджаєте такі штуки, пересаджуєте чи залишаєте, в чому виростете? Думаю, всім буде дуже цікаво почитати у коментах. Мені теж буде дуже цікаво, бо досвід – це круто і дізнаєшся багато нового, про що, наприклад, сам ніколи не замислювався. Ну і все, це зовсім все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.